Знову привіт! Ось друге моє відео. Нагадую, це відео це для того, щоб я затестив монетні канали на персоналізацію. Ну, тобто, щоб мені потім не отримати неавтентичний канал, бо у мене канали, вони зроблені всі під всі історії на каналі зроблені під шаблон, і це е, відео на тему історії про кохання, зраду, там всяке таку фігню. Так, почнемо з чого. Є в нас така штука чат джі пі ті. От в чату джі пі ті я задаю промпт, промпт це типа як е, завдання. Пишу йому, зроби мені таку-то, таку-то історію, розділи її на п'ять частин. Кожна частина буде по п'ятсот слів. Після кожної частини, е, коли я напишу слово «далі», то це буде продовження для наступної частини. Сигнал для написання наступної частини. Пиши мені без документа. Е, блін, а як я там ще далі? Блін, не пам'ятаю. Я вам е, потім, якщо комусь цікаво, то я скажу, дам промпт, який я мені користуюся. І що ж, він нам пише першу частину, пишу я там далі, другу частину, третю, четверту, п'яту. Написав він мені так п'ять частин, і далі я вже озвучую в безкоштовній програмі. Ну там голоси такі собі, але люди їдять, їдять цей контент і йдуть перегляди. Так. В третьому відео я розкажу, що в мене буде за програма і де я генерую картинки.